дві тисячі двадцять третій рік дійсно був дуже гарним у плані кількості різноманітних ігор, як шедевральних та просто гарних, так і відверто поганих настільки, що про них краще і не згадувати. Але серед усього того різноманіття, що вийшло, було декілька цікавих проєктів від невеличких студій, про які хочеться розповісти і на які я б хотів звернути вашу увагу. Сьогодні мова піде про невелику команду розробників, які ще у дві тисячі шістнадцятому році почали розробку свого шутеру від першої особи. На початку це було просто хобі, метою якого було вивчення рушія Unreal Engine. Але чим більше розробники працювали над проектом, тим більше людей приєднувалось до них, і врешті-решт вони назвали себе Trepang Studios. Також розробники почали викладати різноманітні відео про процес розробки на своєму YouTube-каналі. І від самого початку все це було під кодовою назвою Trepang. І от йшов час, і їх гра вийшла у червні виключно на П К. Але вже у жовтні вона вийшла на консолях Xbox Series та PlayStation п'ять. Особисто я випадково дізнався про цю гру, побачивши різноманітні відео на YouTube, у яких було представлено доволі видовищний ігровий процес, і в мене виникло бажання дізнатись, а що це за така гра і чи дійсно в ній все так круто і динамічно, як у цих відео. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Trepang Squared, яка вийшла другого жовтня на консолях і яка дуже приємно мене здивувала, сильніше за всі інші крупні релізи у жанрі шутерів в цьому році. Я не вибив всі ачівменти у цій грі, тому що для цього потрібно пройти всі місії на найвищому рівні складності режим люті. Далі я розповім, в чому полягає проблема. Також треба сказати про те, що це не друга частина і що це не продовження, це перша і поки що єдина гра, а цифра два у назві означає у квадраті, тобто трепанг в квадраті. Тому не витрачайте свій час на спроби знайти першу частину, бо її просто не існує. Ну а що це за гра, чому вона варта уваги і взагалі, чому це один з найкращих шутерів цього року, я докладно розповім у огляді. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Як і завжди, почнемо з розгляду сюжету, бо що мене здивувало, у цій грі він є і навіть має два варіанти фіналу, які залежать від певних дій. Події гри відбуваються у далекому майбутньому, в якому, судячи з усього, була ядерна війна, і частина територій стала непридатна для життя. Але планета не була повністю знищена, тому у світі гри існують розкішні хмарочоси, дослідницькі центри і так далі.
Грати доводиться мовчазним персонажем під кодовим ім'ям Суб'єкт сто шість. Все починається з того, що герой є в'язнем корпорації Horizon, глобальної бізнес-структури, яка володіє великою кількістю військового персоналу, приховуючи за своїми дверима нелюдські експерименти. Від самого початку гри стає зрозумілим те, що сто шостий колись працював на іншу організацію Оперативна група двадцять сім, і саме оперативники цієї групи допомагають герою втекти. Після цього сто шостого поновлюють у рядах оперативної групи, і він починає виконувати різноманітні завдання, метою яких є збір доказів проти корпорації Horizon, для того, щоб повністю її знищити. Але, звісно, що зрештою все виявляється не так однобоко, як здавалось спочатку, і сто шостий виявляє, що він та всі інші бійці оперативної групи двадцять сім є клонами, яких створила компанія Horizon, але які стали розбійниками та терористами. Як можна зрозуміти, сюжет у грі не те, щоб суперскладний та заплутаний, але для шутеру від невеликої команди, як на мене, він доволі непоганий. Персонажів у грі небагато, і переважна більшість з них – це різноманітні представники корпорації Horizon, яких вам потрібно знищити. Я казав, що у грі є два варіанти фіналу. Так от, під час проходження місій ви можете знайти сім прихованих дронів. Кожен дрон буде давати вам натяк на те, що насправді відбувається, а також буде робити часткову копію вашої свідомості. І от якщо ви знайдете всі сім дронів, то тоді ви отримаєте альтернативний фінал, який є значно кращим за оригінальний. Особисто мені сюжет сподобався, особливо враховуючи те, що я взагалі нічого від нього не очікував, і тому що він не є головним у цій грі. А от що дійсно головне і нереально круте, так це ігровий процес і відчуття від нього. У своєму фундаменті Trepang Squared – це шутер від першої особи з присмаком ігор з дев'яностих. І також він має деякі моменти, які роблять його схожим на доволі відому серію шутерів Fear. Та незважаючи на доволі простий фундамент, розробникам вдалося створити неймовірно драйвовий та кривавий екшен, від якого дуже важко відірватись. сто шостий не є звичайною людиною, тому в нього є можливість ставати невидимим на короткий проміжок часу, а також він може уповільнювати час, що є критично важливим, коли граєш на високих рівнях складності. Також у героя є показник витривалості, який закінчується під час бігу та інших рухів. Ну і до всього цього персонаж може робити підкати, і ця механіка також є дуже і дуже важливою для виживання. Справа в тому, що на вас постійно пре велика кількість ворогів, і на високих рівнях складності вороги дуже влучно б'ють по вам і закидують гранатами. Тому вам потрібно постійно рухатись і на ходу перемикатись між невидимістю та уповільненням часу. Але уповільнення часу потребує енергії, яка відновлюється лише за вбивство ворогів.
Енергія для невидимості відновлюється автоматично з часом, якщо вас не вб'ють швидше, ніж ви зможете знову її скористуватись. Ну і звісно, що показник витривалості також швидше відновлюється, коли ви вбиваєте ворогів. Ви навіть можете отримати на нетривалий час нескінченну витривалість, але лише якщо ви будете швидко знищувати ворогів один за одним. Тому у цій грі вам потрібно постійно рухатись. За допомогою підкату ви можете підкидати ворогів у повітря, і поки вони будуть падати на землю, розстрілювати їх. До всього цього у вас є можливість схопити ворога і використовувати його як живий щит, або активувати гранату на його поясі та жбурнути його у інших ворогів, після чого відбудеться кривавий вибух. Але звісно, що у грі є різні види ворогів, і до них потрібні різні підходи. Ворогів зі щитами неможливо пробити спереду, і тому їх потрібно підкидати у повітря за допомогою підкату, або обходити з боків під час уповільнення часу, ну або ж кидати в них гранати. Також є джагернаути, і це просто триндець, а не вороги. Їх неможливо вбити, стріляючи в тіло, руки чи ноги. Гранати взагалі не завдають їм шкоди, ну а підкидання у повітря також не дає результату. Єдиний спосіб вбити джагернаута – це вмикати уповільнення часу та лупити йому в голову, щоб спочатку збити шолом і лише потім знести його макітру. Можу сказати, що коли проти вас виходять відразу всі види ворогів, включно з джагернаутом, для вас починаються дуже веселі часи. Ну і звісно, що у грі є міні-боси та головні скотиняки, бої проти яких це також той ще челендж. Та найголовніше це те, що все супроводжується літрами крові та розірваними шматками тіл, і все це під дуже драйвову рок-музику. По рівню жорстокості та драйву Trepang Squared можна легко ставити поряд з останніми частинами Doom. Гра пропонує вам центральну хаб-локацію, якою є база оперативної групи двадцять сім. На цій базі ви можете змінювати скіни одягу сто шостого. Незрозуміло, правда, навіщо це у грі, в якій ви ніколи не бачите свого персонажа від третьої особи, але така можливість є. Також можете налаштовувати вашу зброю, вмикаючи або вимикаючи різні модулі на ній і призначаючи на неї різноманітні скіни. Ще є бойовий симулятор, у якому можна проходити арени з хвилями ворогів. До нього додали нескінченний режим і нещодавно вийшло оновлення, яке додало ще й режим виживання. Проходження бойового симулятору потрібно виключно для відкриття скінчиків, тому це забавка на той випадок, якщо кампанія здасться вам занадто короткою і ви забажаєте ще більше кривавого мочилова. Та найголовнішим у хабі є мапа, на якій ви обираєте завдання. У грі представлено декілька головних і побічних завдань. Головні завдання рухають сюжет, ну а побічні допомагають відкривати нові види зброї, скіни та внутрішньоігрові чіт-коди. Обравши завдання на мапі разом з його рівнем складності, вам потрібно сісти у гелікоптер і відправитись на завдання.
Після завершення кожної місії ви завжди повертаєтесь до хаб-локації. Розробники зробили доволі великий перелік внутрішньоігрових чіт-кодів, які дозволяють вам модифікувати ваш ігровий процес. Але активація будь-якого читу, навіть якщо він робить ворогів сильнішими, зробить так, що проходження рівня буде зараховано таким чином, наче ви пройшли його на найлегшій складності. Тому чити неможливо використовувати для отримання ачівментів, пов'язаних з рівнями складності. І от ми підійшли до моменту, чому я досі не вибив всі трофеї у цій грі. Справа в тому, що розробники пропонують нам аж шість рівнів складності: легкий, нормальний, важкий, надважкий, екстремальний та режим люті. Я пройшов все на важкій складності, і це було дійсно дуже фаново та драйвово. Тому, якщо ви будете грати у Trepang Squared, то я вам раджу грати саме на важкій складності, тому що на ній ви відчуєте нереальну насолоду від ігрового процесу. Проблема полягає в тому, що для ста відсотків всі завдання, як головні, так і побічні, потрібно пройти у режимі люті, і він максимально безжальний та незбалансований. На ньому будь-який ворог вас вбиває з ваншоту. І найбільші проблеми починаються, коли на арені з'являються джагернаути. Тому що поки ви бігаєте навколо одного з них, уповільнивши час для того, щоб збити його шолом і так далі, він бере і зносить вас з ваншоту. Ну або будь-який інший ворог на арені зносить вас з ваншоту. Якщо на важкому рівні складності гра дуже фанова і крута, то у режимі люті від фану не залишається ні сліда, тому що все перетворюється на сидіння за стінами, куди не можуть зайти вороги, і повільний відстріл скотиняк з постійною можливістю відкиснути від ваншоту у будь-яку секунду. Проходження одного рівня у режимі люті може зайняти у вас від трьох годин і більше, звісно, якщо вам вистачить нервів та терпіння. Trepang Squared – це дуже крутий шутер від першої особи, який легко робить все те, на що не здатні сучасні трипл ей шутери від крупних студій. Жорстокість та кров під потужний рок з доволі непоганою графікою підтримують гарні ігрові механіки і створюють дійсно знакового представника жанру. Саме тому я вирішив звернути вашу увагу на цю гру, тому що вона дуже тихо вийшла і багато хто навіть не чув про неї. Але не треба чекати від гри чогось неймовірного або рівня трипл ей класу. Це все ж таки проєкт від невеликої групи ентузіастів, які просто зробили те, що вони хотіли. Як на мене, вийшло дуже круто. Особливо враховуючи те, що за гру просять лише тридцять доларів, у той час як крінж року Modern Warfare три продається мінімум за сімдесят. Тому, якщо ви фанат шутерів і особливо фанат серії Fear, тоді я сто відсотків раджу вам пограти у Trepang Squared. шість-сім годин фану та драйву на важкому рівні складності вам гарантовані. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра доступна на П К та консолях Xbox Series та PlayStation п'ять.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!